Закони 16 січня по-російськи. Держдума ухвалила низку диктаторських законів, схожих на ті, що взимку ухвалила Верховна Рада для боротьби з Майданом. Відтепер росіян чекає в'язниця за участь в акціях протесту та навіть за визнання Криму українським. Із подробицями Катерина Федорченко.
Скажений принтер – таке прізвисько Держдумі дали опозиційно налаштовані росіяни. І сьогодні воно вкотре себе виправдало. Відтепер тих, хто публічно закликатиме повернути Крим Україні, каратимуть як сепаратистів до 4 років тюрми.
Ситуация в России самая острая.
А за такий заклик на телебаченні, у газеті чи навіть в інтернет-блозі можна буде сісти аж на 5 років. Окупований півострів російські законотворці хочуть перетворити на територію азарту. Там створять гральну зону. Де її розмістити, вирішить самопроголошена влада півострова. На таку саму зону перетворили й Сочі.
Как мы и предполагали, на олимпийских объектах в Сочи будет казино. А еще пару месяцев назад Путин категорически отрицал такую возможность.
Остаточно в Думі закріпили і кримінальну відповідальність за участь у мітингах. Тим, хто на вулиці висловить невдоволення владою двічі за півроку, загрожує п'ятирічне ув'язнення. Автор закону, депутат Олександр Сидякін, не приховує, у такий спосіб хочуть уберегтися від власного Майдану.
Я не хочу, чтобы улицы российских городов превращались в улицу Грушевского.
Нові закони залишать росіян також без закордонних інтернет-магазинів, готелів і соціальних мереж. Усе через закон про захист персональних даних. Він фактично зобов'язує власників будь-яких іноземних сайтів, що отримують інформацію про росіян, зберігати її на серверах на території Росії. На сайти, що на таку пропозицію не пристануть, доступ закриють. Катерина Федорченко, Анастасія Боринець, TSN, 1+1.